Які ви використовуєте джерела інформації для себе, тобто це телебачення, соцмережі, інтернет і чому?
М, Зазвичай це соцмережі.
Ну, зазвичай це інтернет.
Інтернет або соцмережі.
У мене є телевізор і домашній телефон, але новини я дивлюсь завжди.
Телебачення, ну, ніколи давно не використовував, може, з початкових класів, не знаю, інтернет і соцмережі.
У соцмережах і інтернеті.
Що коли телебачення у нас е, не можна перевірити декілька джерел саме, а в інтернеті можна саме перевірити інформацію, декілька джерел знайти, декілька сайтів. Я просто завжди стараюсь перевіряти інформацію, критично до неї ставитись.
Там, мені здається, великий обсяг, можна знайти багато інформації. А в соцмережах, ну, цікавіше просто, мені здається.
Телебачення не, е, не структурована інформація, а в е, соцмережах я більше для себе можу, ну, на що я підписаний, що мене цікавить, я те, е, скажімо, туди черпаю інформацію.
Мгм.
О, і ще додатково використовую, звісно, і там G- е, штучний інтелект, G P T-чат в тому числі.
Мгм.
Дуже на сьогоднішній день ну, корисна штука.
Мгм.
Е, Блогерів дивлюся на Ютубі, і наших, і ну, різних. Ні, російських ні, <laughs> тільки наших. От. Ну так, в основному Ютуб і інтернет, ну, в основному все.
Мгм.